Руш! Бігом, бігом, Стас, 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 хто перший? І першим переможцем двобою людини автомобіля, очевидно, стає.
Людина проти машини. В Івано-Франківську змагались бігуни, велосипедисти і ретроавтомобілі. Так івано-франківці готуються до другого півмарафону. На різних дистанціях учасники змагались із ретрокарами. Організатори кажуть, хотіли, аби це було цікаво та видовищно.
Просто бігунів, якісь змагання між бігунами не так цікаво. Якщо додати сюди ще якісь ретро-автівки, це буде взагалі супер і для людей, і для е, спортсменів.
Перемогти ретрокару забігу на сто метрів не так вже й просто, але студенту нафти і газу Бахі це таки вдалось. Хлопець професійно займається спортом, каже, біг – це його стиль життя.
Всегда, si мой тренер мне помогает всегда, я тренируюсь, тренируюсь. Ну, сейчас нормально. Сегодня я, я знаю, как бегать на улице, понимаешь?
Людмила, хоча й не прийшла першою до фінішу, не засмучується. Каже, головне – це участь.
Взагалі спринтом я ніколи не займаюся, не тренуюсь, тому для мене це незвично і ну, в будь-якому випадку важко. Я зазвичай бігаю більш на довгі дистанції. Але це було досить цікаво себе спробувати в такій ролі.
Хвилювались перед змаганнями і власники ретрокарів, але на перемогу сподівались. Це й не дарма. Авто пана Михайла до фінішу таки приїхало першим, обігнавши бігуна.
Як вдасться, так буде. Я не можу сказати, що можу обігнати, машина старенька, немає тої потужності, але буду старатися.
На кожній дистанції було визначено по три найшвидших учасники, після чого вони позмагались ще раз. Переможцям забігу вручали подарунки від спонсорів заходу. Нагадаємо, вже одинадцятого жовтня в Івано-Франківську відбудеться другий півмарафон. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.